Всім доброго часу доби, дорогі дружбани! Як ви вже знаєте, що будь-яка соціальна мережа – це вже давно вам не майданчик, де можете публікувати творчість, отримуючи подобайки та коменти, ділитись родичам та можливість знаходжувати друзів з схожими інтересами. І якщо ви хочете стати відомими у інтернеті, ви можете зареєструватися де завгодно. І неважливо, Інста, Твіттер, Тікток чи може ВК, якщо у вас є VPN, то я, на жаль, вам розочарую, ви цим соцмережам не потрібні. Тому що зараз соціальні мережі більш стають інструментами маркетингу для активності штучного інтелекта. Тому зараз з'являються нові соцмережі, які стають як абсолютними альтернативами, такі як Bluesky та Cara. Про них і піде зараз річ. Тому сідайте зручно, налийте собі чаю та приготуйте собі смаколики. І ми починаємо. Почнемо з Bluesky, соцмережі, яку встигли багато відосів зазняти і навіть у новинах показати. Bluesky – це децентралізована послуга мікроблогів та соціальної мережі. Мені відомо, що Bluesky – це альтернативний Twitter, хоча це так і є, тому що вона була створена співзасновником Твіттера, а саме Джеком Дорі та творцем Джеремі Міллером. Спочатку Bluesky виникла з ініціативи Твіттера ще у 2019 році, але на той час вона була більш відома як АТ-протокол. Потім у 2021 році команда почала розвиватись, найняти собі співробітників і стала як соціальна корисна корпорація. До лютого 2024 року команда Bluesky випустила бета-версію, але реєстрація була для тих, хто мав запрошення, крім сервісів доступу через додатки iOS та Android. Сервіс орієнтувався на мікроблоги, яких назвали Twitter-подібним. А вже з лютого 2024 року мережа стала доступною для всіх без запрошень. Незважаючи на відсутність реклами та складною реєстрацією, це нова соціальна мережа може вам задати тон тому, як інші бренди ділитимуться інформацією. Обмежена реєстрація дозволить зібрати міцне ком'юніті виданих фанатів вашого бренду. Також Bluesky має низьку конкуренцію та знайомий всім інтерфейс Твіттера. Особистості Bluesky – це мультимовність, де ви можете публікувати арти та анімації, фіди для додавання хештегів, Discover для видачі контенту та фільтр проти небажаного контенту.
То який з нього висновок? Для художників це був вихід із ситуації зі штучним інтелектом Гроком та закритою централізацією Твіттера. Bluesky став для художників тим самим Твіттером, про якого пам'ятали. До речі, серед Bluesky існують інші нові альтернативи Твіттера – це Threads та Mastodon. А серед ненових альтернативів нічого немає, окрім Тумблера, де користувачі присвячують якомусь фандому. Але це вже зовсім інша історія, бо зараз ми перейдемо до наступної соцмережі. Cara – це платформа для обміну зображеннями та соціальна мережа, де художники та творчі люди можуть поділитися своїм портфоліо. На жаль, про Кару достатньо мало інформації, але я спробую вам хоч щось про неї розповісти. Наскільки мені відомо, що, дізнавшись про те, що відбувається в Інстаграмі, в останнім часом Інстаграм почав публікувати якісь анімації та арти, створені штучним інтелектом. Тому сінгапурська фотографка Джадзіна з іншими волонтерами каже: давайте створимо для художників нову соцмережу, яка буде боротися проти штучного інтелекта. І ось у 2023 році на світ з'явилась Cara. Cara почала набрати відомість, починаючи з 26 червня 2024 році, приблизно 40 тисяч користувачів до 650 тисяч за один тиждень. Художники почали реєструватися, коли Інстаграм, а саме компанія Meta, яка ним володіє, вирішила поширювати картинки та анімації від штучного інтелекта. Інтерфейс Cara поєднує елементи X, тобто Твіттера, та Інстаграма, але з фокусом на мистецтво. Облікові записи користувачів на Cara можуть бути портфоліо або спільнотою. Облікові записи спільнот є стандартними. Усі облікові записи мають однакову взаємодію з користувачем, але облікові записи портфоліо отримують значок статусу. На сторінці про компанію зазначено, що Cara не буде розміщувати портфоліо, створені за допомогою штучного інтелекту, якщо невирішені проблеми етики та конфіденційності даних навколо наборів даних не будуть вирішені за допомогою регулювання. Cara автоматично позначає своє мистецтво тегами NoA, формою добровільно використовує сторонні служби модерації контенту від Hive, щоб запобігти завантаженню на сайт мистецтва, створеного штучного інтелекту. Програма має і унікальні функції. Можна вибрати, який відсоток публікацій від людей з підписок, мережі та сайту відображатиметься в домашній стрічці, текстові публікації можна зберігати окремо від портфоліо, а також є вкладка з вакансіями для художників, подібно до LinkedIn.
Який з цього висновок? Ну, я можу сказати, що Cara – це хороша заміна Інстаграма і Твіттера в одному цілому, хоч вона як соцмережа не настільки відома, як Bluesky, але теж заслуговує уваги. На цьому це усе, що мені вдалося знайти достатньо інформації про соцмереж. Я думаю, що це відео чимось стало для вас цікавим та новим. Не забувайте підписатись на мене, ставте лайки та пишіть в коментах, що ви думаєте про Bluesky та Кару. Підпишіться на мій ТГ-канал та на DeviantArt, а також ви ще можете підписатися на мою Кару та Bluesky, якщо ви вже встигли там зареєструватися. Всім дякую за перегляд і бувайте!